Шановні колеги, партнери і покупці, сьогодні, десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми святкуємо важливу віху – десять років з дня реєстрації міжнародної торгової марки WILLER в Україні. За цей час пройдено захоплюючий шлях зі створення унікальної пропозиції для вас, а саме широкої лінійки побутових електричних водонагрівачів і котлів майже всіх можливих форм та розмірів. Ми пишаємося тим, що за ці роки налагодили стратегічну співпрацю більше ніж з п'ятьма потужними всесвітньо відомими виробниками, що дозволяє нам пропонувати продукцію найвищої якості. Також наша компанія зарекомендувала себе як надійний партнер для регіональних дилерів, національних мереж і великих інтернет-магазинів. Наша продукція налічує більше п'ятнадцяти серій та більше ста моделей бойлерів. Ми постійно працюємо над покращенням технічних специфікацій та доводимо рівень якості нашої продукції до дев'яноста восьми відсотків роботи без скарг та відмов. Завдяки плідній роботі всього нашого колективу ми впевнено дивимось в майбутнє. Також наші колеги, які активно працювали над створенням унікальної преміальної серії кольорових водонагрівачів Limited Edition, так склалося, що наразі вони несуть службу в Збройних силах України і боронять нашу державу. Тому ми хочемо щиро подякувати Сергію Миколайовичу та Юрію Петровичу як за креативні здобутки, що прикрашають наш бренд різними кольорами і текстурами, так і за активну патріотичну позицію і захист батьківщини. Слава Україні!
Наш шлях став успішним завдяки постійному вдосконаленню та інноваціям, наполегливій праці наших колег, а також вашій підтримці. Нашими клієнтами та користувачами є вже понад сто тисяч домогосподарств в Україні. У нас дійсно різноманітні, зручні та яскраві водонагрівачі. Ваші рідні будуть задоволені їх якостю, стильним виглядом та швидкою доставкою гарячої води. Наша команда працює для вас вже десять років. Гаряча вода – це WILLER.
Бойлери WILLER – це європейський рівень якості.
WILLER!
Десять років разом!